Якщо ви провели діагностику малюка та помітили асиметрію голови або поворот голови праворуч чи ліворуч та підозрюєте кривошию, тоді це відео саме для вас. Сьогодні ми поговоримо про те, які вправи можна робити для профілактики кривошиї, так і для усунення м'язового затиску. Ви на каналі Huggies Club, мене звуть Ліна Шкоткіна, я експерт з розвитку немовлят, тренер раннього плавання та дитячий реабілітолог. Що таке кривошия? Кривошия – це деформація м'язів шиї, при якій характерний нахил голови у бік і її поворот у бік. Кривошия буває двох видів – вроджена та набута. Вроджена кривошия – це така недуга, яка сформувалася у дитини в процесі її зачаття, в процесі її перебування в животі. Придбана кривошия – це м'язовий затиск, який утворився через те, що дитина часто тримала голову нахилену в один або в інший бік. Сьогодні ми поговоримо про набуту кривошию. Починаємо масаж із погладжування. М'які дбайливі рухи від шиї до плечей. Потім переходимо до розминання шиї. Плавно переходимо на плечі та розминаємо руки. Після цього виконуйте потряхування та розслаблення рук. Потім виконуйте кучері від шиї до грудей. М'які масажні рухи. Починаємо за вушками і проводимо по передній частині грудей, закінчуючи пахвами. Потім переходимо до дбайливого пощипування шиї та повороти голови з фіксацією. Після цього переверніть малюка на живіт і виконуйте погладжування спини вздовж хребта зверху донизу. Потім зробіть розслаблюючі рухи на плічиках, виконайте пощипування і знову погладьте малюка. І виконайте пощипування передньої частини шиї. М'яке розминання. І знову погладжування плечей та спини.
Ось і весь масаж. Ці вправи настільки прості, що їх без проблем освоїть будь-який батько. Але перед початком будь-якого самостійного лікування проконсультуйтеся з педіатром. Він може призначити додаткові процедури, які будуть найефективнішими для вашого малюка. А в наступному випуску ми поговоримо про пестувальний масаж для немовляти. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Попереду вас чекає багато корисного та цікавого.